Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати олів'є із яблуком. Для нашого салату використовувати буду одну морквину відварену, три картоплини відварених, два яйця, сто п'ятдесят грамів горошку, одна цибулина, п'ять маринованих огірочків, у мене такі маленькі, одне яблуко, сто грамів ковбаси, сіль, спеції, перчик, все за смаком. Саме перше, що я буду робити, це поріжу наші овочі. Морквинку ріжу кубиками, пересипаю це морквину в миску, картоплю також кубиками, перекидаю в миску до нашої моркви. Цибульку також ріжу кубиками маленькими, також в миску. Огірочки також кубиками до нашого салатнику. Ковбаску також кубиками нарізаю. Все це в миску. Яблучко я не очищаю від шкірки, тільки виймаю середину. І яблучко нарізаю також кубиками. Перекидаю в миску і залишилось нарізати яйця. Також кубиками. Залишилось додати горошок, сіль, спеції, перець за смаком. І все заправити майонезом. Перемішати гарненько. От наш салат і готовий. Простий в приготуванні і дуже швидкий. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!